Він був від самого початку в місті Слов'янську, брав участь у відновленні трьох шкіл і одного дитячого садка.
Ситуація така.
Значить, школа номер шість, школа номер десять, школа номер шістнадцять і дитячий садок номер тридцять.
Мене звати Старий командира частини, начальник взвода.
Проживають, білизна, постільна, натільна, баня, де миються.
От, люди викладались наповну, будемо так, терпіли. От, тому що реально тяжко було і, ну, що вам розказати?
Оце його столова. Ну як, він всіма керував просто своєю службою.
А так нормально все. Колектив збитий був, колектив наш, командування нормальне.
От, значить, по тих школах, значить, чим займалися?
От, з питанням проблем не було, не було.
Міняли дах, відновлювали фасад, тому що фасади побиті по школах.
Дякуємо Автомайдану, волонтерам. Тобто, якби не люди, якби не люди.
От, міняли повністю всі вікна. Получалося по школі, по одній школі там буквально заміна по сто двадцять, по сто тридцять вікон, дерев'яні на пластик.
Холодна лапа є. Ні, на, наші Червоноградські було п'ятдесят шість людей, то не враховуючи офіцерів-контрактників, і плюс ще допомагав Чопський батальйон нашої Державної спеціальної служби транспорту.
Робили відкоси, покраска всередині коридорів, ну, відновлення, покраска відповідно фасаду.
Тут працювали бригади.
Школи, ну як, зруйновані, переважно фасади були по школах, ну і побиті всі вікна.
Ну, але навчальний рік в тих школах відбувся, так?
Ну, значить, дві школи ми встигли до першого вересня, це шістнадцята школа і десята.
Та ні, та я давно приїхав, я тиждень приїхав, після
першого вересня вже на лінійці, ну, все закінчено. А шосту школу і дитячий садок ми робили ще після першого вересня.
Боже, хай Бог милує.
А там було сорок мін. сорок мін. Уявіть собі, який це був взрив.
Так, ти що? Це та- там, де вони мали то все е, відновлювати.
В дитячому садочку, це ж там, де вони то все ремонтували. При-, приїжджав відпуск, штаб АТО його відправив на транс-, на, на легковому транспорту.
Так. Другий раз. І якби не волонтерська допомога, нам би було там дуже.
Зараз
Та і бронежилети, і каски, і продукти харчування, речове забезпечення, хімія.